У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило.
Україну! Гей, гей, розвеселимо!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. В'язали руки, у кого були патріотичні тату. Ми маємо пам'ятати, що зараз всі герої Маріуполя знаходяться в полоні, і з ними там поводяться так, що не дай Бог кожному з нас це пережити. Іде тотальна війна, справжня, без жартів. Тобто тут немає можливості якихось політичних домовлень. Все, Путін, те, що називається, пішов ва-банк. Або ми їх, або ми їх. Бо саме такий наратив, ніяких або. Ми їх і крапка. Як роса на сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.